Всім привіт! Відкриваємо аж сімнадцяте віконце. Різдво вже скоро-скоро, дуже скоро. Так, перелистуємо, перелистуємо і... О, Тома де Монако! З його новинкою. В нього вийшло тріо, я бачила в інстаграмі підписано, це The Artist Collection в нього, і там три нових парфуми. І Jade Amour – це от новинки цього року з цих трьох новинок. Мені дуже подобається, я хотіла сказати, мені дуже подобається цей бренд, але я поки що <laughs> знаю лише його липу. Я чула відгуки на інші його парфуми від липи, я просто в захваті. Я а, не купила собі флакон, бо дорого. Хоча я б дуже хотіла флакон, чесно кажучи. Але я замовила собі два від Леванти, щоб точно наноситися його липи. І я її носила влітку. І в мене ще залишилося, правда, буду ще носити. Мені дуже подобається його липа, вона така сучасна, така ванільна, молекулярна липа. Яскрава, гарна, дуже довго тримається. А, правда, не дуже шлейфова і гучна, а, незважаючи на те, що молекулярна. Тобто воно наче тримається, але не кричить. Знаєте, це вам не липа від Le Galion, така впевнено гучна, яку дуже довго чути і, і гучно чути. Це і не липа, звичайно, не Тілія від Баруа. Це молекулярна така граюча з вами липа. Ну, коротше, я розказую зараз про інший парфум. А Jade Amour – це новинка, і я прям, знаєте, дуже-дуже рада, що він тут. А, давайте достанемо. Я зазвичай, а що я зробила сьогодні навпаки? Зазвичай я достаю віконце, так, а сьогодні я зразу потягнулася <laughs> до журналу. Ну, нічого, пішло трошки не по плану, але ж у нас кожен день імпровізація з вами. Так, ось показую Jade Amour, Тома де Монако, це також швейцарський бренд. Він, здається, був фотографом. Я от собі прямо на волосся зараз нанесу, тому що навіть якщо мені не сподобається, я готова експериментувати. І тут <laughs> уповільнюється мій, мій текст, тому що перші акорди, перший вдих, і боже, <laughs> як мені не подобається. Ну, давайте. Я потім скажу, чому мені не сподобалось. Давайте. Тут а, мандарин, жовтий мандарин, а, ліана в нас. Ось так іланг, <laughs> ванілія, не знаю, що таке комор, олія комор, ветивер, Гаті, з Гаїті. І мускон олія. Господи, зараз полізу, подивлюся. Але скажу вам, чому не сподобалось. Перші ноти – це різка зелень. Дуже різка, насичена зелень. Це або шкірка зеленого нестиглого мандарину, от прям дуже нестиглого. Щось таке є трошки від бур'янів, що я дуже не люблю в парфумах. І є, зараз вам скажу, липке цвітіння, бо це насіння, що це воно таке падає від тополі. Я прям травмована його цього липкого тополиного цвіту було так багато. Або насіння, от скажіть мені, що воно таке липке у липі, у тополі. Коли я була маленька, у нас росло дуже багато тополі, оце воно, і мені так не подобалося. Це дуже природньо, дуже природня ця липка зелень. Але зараз він починає розвіюватися, і мені починає більше пахнути зеленим мандарином. Буквально зеленим мандарином. І цієї зелені тут дуже багато. Коротше, зараз полізу, подивись, подивлюся, що це за два інгредієнти, я вам розкажу. І скажу, чи за ці декілька хвилин трохи змінюється аромат, чи ні. Так, трошечки почитала. Значить, в нас мускон, у нас є мускон як закріплювач, а мускон олія – це екстракт мускусу. Ось. І що в нас там було ще? Коморес, цей ойл, це в нас іланг-іланг. Так, давайте повертатися до парфуму. Все ще зелень ця тримається. Така зелень, яка мені не подобається, але я пішла розношувати. Мені чомусь здається, що в цього бренду не може бути все так просто. В нього складні парфуми, і я знаю по відгуках, що вони не всім подобаються. Можливо, це якраз той самий випадок, коли він просто створив зелений парфум. Хоча тут ваніль намалювали. Я хочу почути ваніль. Я чую лише мандарин, причому не стиглий зелений, навіть не жовтий. І зелені багато. Тому мені здається, що він все ще розкриється і зміниться. Можливо, так і залишиться. Мені дуже цікаво все одно розносити. Я не жалкую, що я <laughs> нанесла на волосся, навіть якщо мені не подобається.
Повернуся до вас і розкажу. Єдине, що можна, можу сказати, я знаю, що він робить дуже якісні парфуми, щоб ви розуміли, наскільки мені подобається цей бренд, що він минулого року, минулого або на початку цього року робив такий, ну не краудфандинг, а він збирав інвестиції, щоб розвивати свій бренд. Йому треба було зібрати сто тисяч, але він, здається, набрав лише половину. І там скільки, двісті євро, мабуть, ну, треба було інвестувати як у стартап, ось на розвиток. І ось я захотіла <laughs> і внесла свій внесок, свій, щоб володіти там, ну, якоюсь часткою, як, як інвестор. Так, але це не спрацювало, і ну, він роздав ці інвестиції назад. Тобто ми отримали гроші назад. Ну, можна було двісті, можна було п'ятсот, тисячу, хоч декілька тисяч інвестувати. Я якийсь там мінімум вклала двісті, здається, чи триста, чи двісті, не пам'ятаю, неважливо вже. Але він ось не спрацювало, бо він зібрав лише половину суми, яку йому треба було на розвиток парфумів, свого парфумерного бренду. Все роздав назад. І якось мені тоді так сумно стало, мені не хотілося, щоб цей бренд припинив існування, але він не припинив, мабуть, знайшов він якось інші шляхи підтримки фінансової свого бренду, ось випустив навіть три новинки. Ось, коротко розказала, подобаються дуже флакони, чомусь дуже подобається ось вайб цього бренду, а, пішла розношувати.
Так, ну що, а бренд, до якого я дуже гарно ставлюся, причому це дуже дивно, тому що я подавала лише один парфум, і вже в мене а, такий заангажований, необ'єктивний до нього, необ'єктивне ставлення. А настільки мені а, ця липа подобається від Thomas de Monaco, що я а, з цікавістю завжди дуже рада а, спробувати а, нові парфуми. І Jade Amour ще й новий реліз цього року. Я так дуже-дуже зраділа, але, але ні, парфум не мій. Ну, в принципі, <laughs> логічно подумати, це нормально, що в бренді, навіть який тобі подобається, будуть парфуми, які тобі не сподобаються, так? Навіть якщо більшість будуть подобатися. А я взагалі там два-три пробувала. Тому говорити про те, що я обожнюю сам бренд, ні. Мені подобається якість, мені подобається якість збірки, мені подобається, що вони довго тримаються, ми якісно тримаються, що немає негарних баз. Мені подобається, що дуже нетривіально а, трактуються і підбираються ноти, і збираються композиції. Тобто це такий дуже нетривіальний погляд на а, парфумерію, і а, якщо ви хочете звучати точно не так, як усі, причому не лякати інших, а, а якісно, гарно звучати, то ось це Thomas de Monaco. Ну і ціна там звичайно, відповідна. Так от, чому мені не сподобалось? Бо я не люблю зелені парфуми. А, м'яка, різка, тим паче зелень, все, все не моє. А, мандаринка пішла, я, мене зразу так відлякнула ця зелена мандаринка, вона пішла, але нікуди не пішла оця ліана. Я підозрюю, що ця зелень, це така дуже активна, причому дуже специфічна, вона наче м'яка, але дуже специфічна зелень. І я от дивлюсь на піраміду, не можу зрозуміти, за рахунок чого вона <laughs> настільки специфічна. Чи це дійсно це зелень ліани, просто м'якіть прямо ліани така. Чи це поєднання з ілангом, причому тут, ну, я просто не можу ткнути пальцем в те, що ще може так специфічно звучати. Причому іланг тут не звучить олдскульно, немає щільності, знаєте, ми боїмося ілангу, бо це може бути занадто щільно, якось дійсно олдскульно щось відсилати до якогось там, навіть інколи затхлості або за, за якоїсь важкої солодкості. Ні, цього нема, він а, не щільний, тобто він впевнений, але він не щільний парфум. А, але оця а, зелень, вона дуже впевнена. Я не сказаю, не скажу, що парфум аж грає, ну, крім початку, так, коли спочатку зелений прямо мандарин, а потім вступає оця зелень, а потім навіть якась трошки ванільність вступає. Тут немає, дивлюсь, а ні, є, є, є ваніль, але вона, ну, там другорядна <laughs> десь на задворках. Але якщо ви пробували парфуми цього бренду, ви зрозумієте, от в нього є такий ванільний підтон, це наче акорд, наче просто складова композиція, тобто не можна його ванільним аж назвати, хоча я називаю його липу, Соль Сальгадо, я називаю її ванільною липою. А тут наче ванільна в якийсь момент зелень, тобто воно так проскакує, але ця ваніль, вона десь базою, це наче от на таку тонку, прозору, парфумерну, ледь відчутну ваніль поклали всю, закріпили всю композицію. Тобто вона наче оця така ледь помітна ванільність, вона наче підложка, так, наче закріплювач цієї композиції. Немає ні солодкості. І в якийсь момент через те, що воно так, от, ця зелень так м'яко, наче майже ванільно звучала, я навіть намагалася полюбити <laughs> цей парфум, але ні. Але ні, а, я просто розумію, що це він дуже, а, от він так от тримається дуже впевнено, дуже довго. От він зараз, я його нанесла на волосся, і я зараз сижу, і я його дуже активно відчуваю. Тобто а, я так впродовж дня, ну тобто я розумію, що я розношу сьогодні для календаря, маю зараз з вами сісти і відзняти, але ну, відволікаюся і забуваю. І так думаю, в якісь моменти, м, так гарно, цікаво пахне, а в якісь моменти, що мені вже так муляє, мені аж набридло. Тобто він отак от всівся і впевнено звучить зеленню. Але я розумію, що якби мені подобались зелені парфуми, зелені аромати, зелені композиції, То я, мабуть, весь день насолоджувалась, навпаки, це було б великим плюсом для мене. Так як я не люблю зелень, а тут от саме ліана. От ліана і все. Я вірю, що в цей акорд, в цю ноту ліани, в цю зелень ліани, екзотичної якоїсь зелені, от дійсно екзотичної зелені. Ми, ну, це не бур'яни наші, це не садок, це не свіжоскошена трава, це екзотична зелень. Я в неї вірю тут, в цій композиції, і вона мені мулює. От, бо просто я не люблю зелені парфуми. Тобто любові не сталося, але звучить довго, звучить складно, ладно, звучить гідно, звучить цікаво, нетривіально, неординарно. Якщо любите зелені парфуми, то спробувати вам раджу. На цьому все. Побачимось завтра.